В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо це Боже Слово на сьогоднішній день, а сьогоднішній день є неділя всіх святих, коли ми вшановуємо всіх святих, але не тільки вшановуємо. Ну то отже, хотів би почати, напевне, з кінця цього Євангелія, і каже наш Господь такі слова. Кожен, хто задля імени мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля і так далі, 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 телефон, комп'ютер, машину, бізнес, плани, мрії, своє бачення, свої, власне, плани, мрії і решту все своє. То хто це покине, у сто раз більше одержить і життя вічне матиме у спадщину. І виходить так, що наш Господь говорить, що зараз робити? От коли виходимо з церкви і все лишаємо. Все лишаємо. Нікого не знаємо, ні з ким говорити не хочемо, все лишаємо. Ну то не так він говорить. Не так. Коли ми подивимося інші уривки Святого Письма, власне, тому треба Святе Письмо дивитися ціле, а не так виривати щось потрошки звідти. То сам Ісус, коли говорить з фарисеями, то Він каже так, що ви своїм переданням касуєте четверту заповідь. Ви замість того, щоб шанувати батька матір свою, ви берете і там крутите, виляєте, маніпулюєте, що ви собі краще зробити, а не щоб їх вшанувати. Ну то, отже, Ісус не є, абсолютно не є проти того, щоб шанувати чи піклуватися про батьків. Ні. Більше того, апостол Павло говорить в своїх посланнях, що ви, дорогі діти, ви поважаєте своїх батьків, а ви, батьки, не, там таке цікаве слово є, не дратуйте своїх дітей. Не дратуйте. Ну то отже, йде мова не про те, щоб взяти, покинути і забути все, все життя, яке я до цього мав. А про що йде мова? Йде мова про те, що я, маючи батька, матір, дружину, дітей, поля і так далі, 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 я все це маю не просто, щоб мати. Я все це маю не, щоб просто тішитись, радіти, захоплюватись. Це добре. Але я це все маю, бо уподібнююсь до нього. Я це все хочу мати, бо уподібнююсь до нього. Розумієте? Інакший підхід, інакший погляд до цього всього. Зовсім інакший погляд.
Пригадую всім нам, що нас сотворив хто?
Господь.
Ну, правда, не я і не ви. А Господь нас всіх сотворив. Наш Бог нас сотворив. Він творець наш, Він нас сотворив з любові, для любові і в любові. Він сотворив нас усіх. Тому, як каже святий Августин, наше серце не заспокоїться, поки не спочине в ньому. В його любові мається на увазі. В ньому. Відповідно, коли я шукаю цю любов, шукаю чоловікові, дружині, в батьках, братах, сестрах, роботі, бізнесах, полях, телефонах і так далі, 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 чи навіть своїх хобі, захопленнях, планах, мріях, то якщо я в цьому шукаю свою любов, ну то моє серце все рівно лишиться незаповненим. Все одно буде незаповнене. Все одно далі буде зранено. Буде зранено. Бо ми ранимо один одного, тим більше речі нас ранять. Моє серце буде зцілене тільки тоді, коли буде направлене на нього. Ось про це наш Господь Ісус говорить. Слухайте, ви маєте все, все, що, все, оце, що маєте, ви маєте немовби відкласти на другий, на другу сходинку, на друге місце. А на перше місце мене маєте покласти. Мене, задля імени мого, як каже тут Ісус. Бо тільки коли любимо Його правдиво, тоді можемо правдиво любити і інших. І навпаки, без Нього, коли я люблю, стараюся любити інших, то я буду тільки ранити. Я не вмію і не можу без Бога дійсно правдиво любити. Не можу. Тепер йдемо до іншого. Каже на початку наш Господь такі слова. Кожен, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. А хто мене зречеться перед людьми, того і я зречуся перед Отцем моїм Небесним. І думаю, що ви погодитесь зі мною, йде мова про визнання того, в кого я вірую. Йде мова про сміливе визнання. Йде мова про визнання не тільки, коли ми тут збираємося разом в храмі, в церкві. Це добре. І добре, що ми разом молимося. І добре, що ми прикликаємо Його ім'я, славимо цього Бога. Це добре. Але чи я славлю Його вдома? Чи я визнаю Його в сім'ї своїй, посеред сусідів своїх, перед, поміж колегами своїми на роботі, між друзями своїми? Це не означає, що я маю накидувати свою віру на них. Ні, не про те. Але це означає, що я не встидаюся сказати, що слухайте, оце я не буду робити, бо я вірую.
Бо я віруючий, так, бо я християнин, бо я вірую в Ісуса. Тому, вибачте, друзі мої колеги, не буду я цього робити. І раджу і вам того не робити. І навпаки, давайте щось зробимо добре. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отче, я визнаю, що я є віруючий. Чи я визнаю? І ви скажете, добре, отче, але то деколи легше, а деколи взагалі дуже важко. І я погоджуюсь, є різні середовища. І є середовища, де можуть зганьбити тебе, і понизити тебе, принизити тебе через те, що ти віруєш. Як тоді набратися цієї відваги? І знову ж таки вертаємося до неділі всіх святих і вертаємося до того, що попередньо говорив. Якщо в моєму житті Ісус є на першому місці, я шукаю найперше Його, я уподібнююсь до Нього. І рано чи пізно я почну помічати за собою, що Його характеристики, Його характер в мені починає проявлятись. Його чесноти в мені починають проявлятись. Це може не наступний день зразу, але в процесі, чим більше, чим ближче ти до нього, чим більше ти з ним, тим більше він в тобі. І тоді вже не треба задумуватись, як то я маю набратись тої сміливості, відваги, щоб посвідчити, визнати цього Бога. Я буду це робити природньо. Природньо, бо Він настільки сильно в мені є. Ми говоримо сьогодні про святих, і ці святі ікони, які тут є, в цій, в нашому храмі, і не тільки в нашому, багато ікон, багато святих, відкриваємо церковний календар, багато є, і не тільки тільки в церковному календарі є, багато є всіх святих. Але сьогоднішня неділя нам хоче щось інше сказати. Вони стали святими, і це не просто так церква кладе цю неділю сьогоднішню. Вони стали святими завдяки Духові Святому, минулого тижня, зіслання якого ми святкували. Завдяки Духові Святому серце перемінюється. Завдяки Духові Святому вони є святими. Ми завдяки Духові Святому також можемо бути святими. Не питання в тому, що ми приходимо до церкви і тут маємо всіх побачити святих. Питання в тому, що ми приходимо до церкви, щоб тут стати святими. Стати. Ми тут освячуємося, шпортаємо, спадемо, коліно б'ємо.
Різні питання можуть бути, але, власне, де як не тут ми можемо зцілитися, де як не тут ми можемо Бога зустріти, де як не тут ми можемо наблизитись до Нього і стати святими. Тому ми йдемо до сповіді, до причастя, літургія, різні богослужіння, відправи і так далі, далі, біблійний гурток. Бо це все для того, щоб ми стали такими святими. І ми можемо ними бути. Господи Боже наш, дякуємо Тобі за сьогоднішній день, за приклад всіх святих, різних. То далеко не обов'язково, що всі священники, ви собі таке не думали. То не, не всі святі дорівнюють священники. Ні. То миряни і маленькі діти, і старші, взагалі різні люди, які визнані офіційно святими. То, Господи, дякуємо Тобі за, за цей величезний приклад всіх святих. Дякуємо Тобі, Боже, що ми можемо стати святими завдяки Духові Святому, якого Ти зіслав на всіх нас. Ви пригадуєте, що я тиждень тому казав? Дух Святий є в нас. Є. Треба черпати цю благодать, жити ним. То просимо Тебе, Духу Святий, перемінюй нас і зроби так, щоб Ісус був на першому місці в нашому житті, щоб ми прагнули, шукали і хотіли уподібнюватись до Нього. Бо тільки так все решту буде на своєму житті. Бо тільки так ми будемо так само святими, як всі святі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.